Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке місто Сєвєродонецьк, коли нарешті деокупують Сєвєродонецьк, і як це буде відбуватися, і що заважає деокупувати Сєвєродонецьк. Скажіть нам, будь ласка. Колаборанти. Ну, вони мінують, запланували замінувати Сєвєродонецьк. Ще в них ем, така й ходить серед них, є шанс втікти, доки нас не е, оточ... оточення ще може бути. От е, вони знають про це. Вони знають, що українці переможуть, що Сєвєродонецьк буде звільнено. Ну, так, а проте тримають отаку ще пропаганду, розгалужують, що сила за Росією, ми тут назавжди, і все тримати. Їм дали наказ якомога довше там пробути і замінувати. От, Сєвєродонецьк. Тут оточувати, заперечую. Де, так, ніхто, нікого там не буде. Тут іде таке залякування дуже сильно, щоб люди виїжджали, забирали дітей з Сєвєродонецька, що ця деокупація буде дуже жорстоко. Українці жорстокі, українські військові, ні, це все брехня абсолютно. Це все залякування тільки для того, щоб прикритися вашими дітьми. Нікуди не треба виїжджати. Просто треба чекати. Отак. Заперечую весь негатив, повертаю рашистам назад. Всі білі сльози і страждання, і смерті. Ну, тут відкритий шлях. Так. Скажіть, до кінця липня звільнять Сєвєродонецьк від росіян? Саме кінець липня щось вийшов. Так, відкриється шлях. Саме кінець липня. Добре.
Я хочу, щоб швидше, заперечую, прошу. Вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги військовим України, захистити, одвернути од них всі бомби, ракети, снаряди, і дрони, і міни, і гранати, і кулі, вибухову хвилю і уламки. Одвернути, відвести, перекриваю, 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 повернути рашистам, щоб в росіян все втикувалось, вибухало, відірвало їхні ножки, щоб вони не змогли більше ходити по українській землі. Буде так, буде так, буде так. Угу. Де якнаймога швидше відбудеться звільнення Сєвєродонецька від російської окупації, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам відкрити всі шляхи дороги на деокупацію Сєвєродонецька. Прошу, заберіть ці перешкоди, відкрийте всі шляхи. Більше не можуть рашисти тримати окупацію. Закриваються в них всі логістика, всі шляхи дороги руйнуються у рашистів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Сєвєродонецька від Росії. Не буде все сказане, здійснено. Так, просимо вищі сили. Допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу.